Гребля над Смотричем поблизу міського пляжу. Саме тут учні першого ліцею провели акцію до Дня Соборності. Городочани розгорнули великий державний прапор, підкресливши єдність українського народу.
Вважаю, що це є дуже важливий момент нашого життя, момент нашої соборності, незалежності, тому що в цей день ми показуємо, наскільки ми єдиний народ, наскільки ми єдина нація.
Супроводжували школярів вчителька історії Валентина Перець та офіцерка служби освітньої безпеки Марина Журавель.
Ми ніколи не дозволимо нашим агресорам ділити нас на лівобережну, правобережну Україну. Ми завжди будемо разом. І сьогоднішня акція, наші діти, які сьогодні прийшли і показали, що вони є єдність, вони є міць, вони взялися за руки, ми потягнули прапор, показали так, як це було на річці Збруч між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Республікою. Ми маленьку таку акцію провели, показали, що ми є непоборні.
Ці акції є необхідними для молодого покоління, так як вони повинні розуміти, що саме символізується єдність, що ми повинні нести це далі. І якщо ми не будемо прищеплювати молодому поколінню бажання до цієї єдності, до незалежності, до соборності, ми просто втратимо цю частину історії, де країна повинна бути незалежною, нашою, і ніхто не має права посягати на її межі і на нашу незалежність.
Взявшись за руки, городочани утворили живий ланцюг єдності. Разом із учнями та вчителями першого ліцею в акції взяли участь і працівниці Городоцької бібліотеки. Крім того, вони провели ліцеїстам екскурсію у юнацькому відділі міської бібліотеки та презентували тематичну виставку до Дня Соборності.
Це книги про історію України, це книги про відомих діячів українського державотворення, це довідники по історії України. Ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дісталася і дістається сьогодні воля.
Книжкова виставка до Дня Соборності України буде експонуватися на другому поверсі Городоцької бібліотеки до 26 січня 2025 року.